Ви знаєте, я тут заглушив?
Всім привіт! Почав знімати відео рівно, ну майже рівно тоді, коли почалась пісня, як містер Біст став першим місцем. Це відео, хто заслужує інший вогонь в топі 50, бо хочу послухати цю пісню.
Зробіть те, що
Давно не слухав. Містер Біст. А этот що здесь делает? Він із топа 100, прибирайте його. Це що, все-таки треба було топ-100 здати чи що? Ні, топ-50 я хочу. Заслужує Біостер. Друге місце. Чого відписуються? Та що здесь опять заслужує третє місце?
Я тільки що завгодно.
Заслужує, п'яте заслужує, шосте.
Я думав, мені знадобляться нові до того часу, як ти спустишся.
Заслужує, восьме. Давай уже. Ну, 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 ну. Стейк вообще. О, о, о. Заслужує. А де той вогонь? Не понял.
Буде добре. Зрозуміло? Ніхто вас не
А. Восьме місце заслужує на отакий вогонь, як у містера Бьоста.
She left her body and hovered above.
Так. Дев'яте заслужує, 13-те, 14-те заслужує, а от 13-те заслужує, 17-те. Ну, ну. А ну, а ну, а ну, ще раз. Покажи, заслужує. А 4 ему я, конечно же, даю такой, як в 33-го, 25. Ну, цей топ вже зовсім дуриро, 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 сиро, комес. Цей топ вже зовсім дурний. Уберіть її! Уберіть вогонь 25-му місцю, такий як в 24-го, 26. Заслужує 29. Такий самий вопрос. Убирайте, а то зараз планшета поб'ю.
30. Заслужує 33. В минулому відео я йому дав. В минулому відео я казав, що не заслужує на таку йому. Тож даю таку, як в А4. 37. Заслужує 38. Заслужує 39. Заслужує. Ой-ой, це я на 38 дивився, а 39 заслужує 45. І я би дав така, як в 50-го, 48. Ну він уже застягне, заслужує на обично. І 50. Покажи себе ще раз. Я не люблю, як одиниці прибавляються, особливо як в А4. Заслужує.